Презентація моя <clears throat> вже додана до Google Class. Я намагався їх додавати раніше, щоб люди могли переглянути, якщо таке є бажання. Але, в принципі, моя доповідь відповідає повністю презентації. Ось у нас деревина, матеріали природного походження. Сьогодні така тема. Так. Угу. <clears throat> Почнемо з того, що у нас є неметалами, матеріалами їх класифікації. Це є пластмаси, гума, скло, деревина та ситали. З усіма цими матеріалами ми познайомимося в процесі. Ну, познайомимося. Ви всі знаєте <laughs> ці матеріали, що з ними знайомитися. Ми їх розглянемо, правильно так сказати. Так, почнемо з пластмас. Це що таке полімери? Речовини, молекули яких складаються з великого числа повторюваних угруповань, мономерних ланок, з'єднаних між собою хімічними зв'язками. Пластичні маси – це неметалеві матеріали, отримані на основі високомолекулярних природних і синтетичних полімерів. Пластмаси застосовуються в побуті, з них виготовляють посуд, будівельні матеріали, оздоблювальні матеріали. В принципі, зараз із пластмаси виготовляють все, що раніше виготовлялось з деревини. Також корпуса для оргтехніки, меблі, ну і майже весь набір всього, що можна виготовити корпусного. Це все пластмаси. Сполучні речовини в пластмасах поділяються за своїм походженням та залежно від властивостей. За своїм походженням це природні смоли та штучні смоли. І за властивостями термопластичні смоли та термореактивні смоли. Полімеризація – це складний хімічний процес створення високомолекулярної речовини – смоли, в якому бере участь одне вихідне низькомолекулярна речовина – мономер. І поліконденсація – це складний хімічний процес, в якому при утворенні смоли полімеру взаємодіють два або кілька вихідних речовин. Компоненти, що входять до складу пластмас. Це сполучні речовини, наповнювачі, пластифікатори, стабілізатори, змащувальні речовини та барвники.
<clears throat> Властивості пластмас. Вони мають малу питому вагу, високу механічну міцність, деякі види пластмас, можливо, бути невисока твердість, високі електроізоляційні властивості, висока хімічна стійкість, хороші оптичні властивості, здатність гасити вібрацію, хороші фрикційні та антифрикційні властивості. <clears throat> Способи обробки пластмас – це пресування. Це, як правило, роблять термореактивні пластмаси у металевих прес-формах, на гідравлічних пресах та лиття під тиском. Так. <clears throat> Як ми вже з вами згадували, пластмаси – це матеріали на основі природних або синтетичних високомолекулярних сполук. Під дією нагрівання і тиску пластмаси переробляють у вироби, які зберігають надану їм форму. Сировиною для виготовлення пластмас є природний газ, нафта, вугілля і повітря, відходи деревообробного і текстильного виробництва. Цінні властивості пластмас – це мала густина від 0,94 до 1,5 грам на сантиметр кубічний, рідше до 2,3 грам на сантиметр кубічний. Хороші діелектричні властивості, стійкість проти корозії, низька теплопровідність, антифрикційні властивості в одних і фрикційні властивості в інших пластмасах, значна механічна міцність у шаруватих і волокнистих пластмасах, цінні декоративні властивості. <clears throat> Деякі пластмаси мають хорошу прозорість, добре фарбуються в різні кольори. Також високі технологічні властивості, які дають змогу виготовляти вироби високопродуктивними методами, без знімання стружки. Також пластмаси мають недоліки. Деякі пластмаси розм'якають і деформуються при нагріванні, а при низьких температурах стають крихкими. Більшість пластмас мають низьку теплостійкість, що не перевищує 100-120 градусів за Цельсієм. Деякі пластмаси інтенсивно вбирають вологу, можуть набухати. Багато які пластмаси змінюють свої властивості під впливом атмосферних, температурних і хімічних факторів, тобто старіють. При цьому у них зменшується еластичність, виникають жорсткість і крихкість, знижується механічна міцність.
Так, які ж складові пластмас? Пластмаси складаються з кількох компонентів, але обов'язковим компонентом є зв'язуюча речовина. Ми бачимо це на малюночку. Обов'язковий компонент у нас виділений фіолетовим, це зв'язуюча речовина. Також до складу пластмас входять наповнювач, пластифікатор, стабілізатор і барвник. <clears throat> Наповнювачі. Наповнювачами слугують тверді матеріали органічного і неорганічного походження. Вони надають пластмасам міцність, твердість, теплостійкість, а також деякі спеціальні властивості, фрикційні або антифрикційні та інші. Наповнювачі знижують усадку при пресуванні. Наповнювачі заповнюють простір між частинками в'яжучої речовини. Вони поліпшують механічні, технологічні та інші властивості, зменшують витрати основного в'яжучого матеріалу, здешевшують пластмасу. Пластмаси можуть містити до 40-60% наповнювачів. <clears throat> Вміст наповнювача в термопластах становить, як правило, 30%, а в реактопластах більше, ніж 50%. За розмірами наповнювачі поділяють на порошкоподібні, називаються нульмірні, волокнисті, це одномірні, та шаруваті, це двомірні наповнювачі. Пластичні маси без наповнюючих компонентів прозорі. Основними наповнювачами в пластмасах виступають папір, азбест, деревне борошно, відходи бавовняної тканини, металеві порошки, скловолокно та графіт. Пластифікатори. Пластифікатори – це нелетючі рідини з низькою температурою замерзання, гліцерин, парафінове масло та інше. Їх вводять з метою розширення температурної області високоеластичного стану. Вони знижують жорсткість пластмас і температуру крихкості. Далі стабілізатори. Стабілізатори гальмують старіння. Це руйнування полімеру під дією світла, підвищеної температури та інших факторів. Як стабілізатори використовують сажу, сполуку олова і свинцю та інше.
Мастильні речовини полегшують пресування, не дають гарячій пластмасі прилипати до стінок форми або штампів. Як мастильні речовини використовують стеарин, віск тощо. Барвники. Барвники додають у невеликій кількості 1-1,5% для забарвлення пластмаси бажаний колір, охра, сурик та інше. Використання полімерних матеріалів у машинобудуванні поширюється з кожним роком, що дозволяє підвищувати надійність техніки, поліпшувати умови праці механізаторів і показники машин, а також знизити трудоємкість виготовлення деталей, економити метал та знижувати собівартість виробів. Наприклад, використання однієї тонни пластмас для виготовлення деталей машин дає змогу зекономити 3,5 тонни металу. Виготовлення із склопластиків крупногабаритних резервуарів до машин для хімічного захисту машин збільшує термін їх служби в 3 рази та знижує масу виробу в 2 рази. Практика використання пластмасових виробів у сільськогосподарському машинобудуванні свідчить про те, що деталі з пластиків з успіхом можна використовувати у вузлах тертя, втулки, підшипники, ущільнюючі елементи, робочі органи деяких машин тощо. Для деталей передач зубчасті колеса, зірочки, ланцюги, ролики та інше. Для деталей та вузлів, які працюють в агресивних середовищах, резервуари, бункери, фільтри, деталі оприскувачів, насосів і так далі. І для крупногабаритних корпусних деталей машин. Це резервуари для мінеральних добрив, хімічних препаратів, деталі кабін, машин, поливні баки та інше. Далі розглянемо з вами види пластмас. Перша – це великий такий клас, це термопластичні маси. Поліетилен – один із найбільш доступних і дешевих. З нього, як правило, виробляють труби, ємкості для агресивних рідин, зубчасті колеса, кожухи, фільтри, втулки, паливні баки тощо. Наступний – це поліпропілен. Через високу кристалічність 90-95% має вищу механічну міцність і теплостійкість. Вироби з нього відрізняються стабільністю розмірів. З нього виготовляють зубчасті черв'ячні колеса, зірочки ланцюжкових передач, підшипники, пружини, ресори, різноманітні ємності, фільтри масляних та водяних систем тощо.
Вінілпласт як конструкційний матеріал може бути замінювачем кольорових металів. З нього виготовляють труби, фільтри, ємності, ущільнення, болти, гайки тощо. У нас далі розглядаємо термопластичні маси. Поліаміди – це складні ланцюгові полімери, які містять амідні групи. Зараз вже синтезовано багато поліамідів, але найбільше промислове використання мають капрон, нейлон та деякі інші. Відносяться до важливіших конструкційних матеріалів. Вони поєднують високу питому міцність з високою корозійною стійкістю, електроізоляційними та антифрикційними властивостями. При нагріванні вони мають добру рідкотекучість, здатність до кристалізації, а при кімнатній температурі високу стійкість проти стирання, низький коефіцієнт тертя. З поліамідів виготовляють підшипники, вкладиші до підшипників, втулки, муфти, шинний корд, приводні паси, електроізолятори, медицинські інструменти. Підшипники і деталі тертя з поліамідів здатні працювати із самозмазуванням, через що вони добре працюють у харчовій і текстильній промисловості. Велику роль грають також захисні поліаміди, покриття, які наносять тонким шаром на поверхню металевих матеріалів та інших виробів. Наступний у нас великий клас – це термореактивні пластмаси. Термореактивні пластмаси відрізняються від термопластів підвищеною теплостійкістю, сталістю фізико-механічних властивостей в інтервалі температур їх експлуатації. Як правило, термореактивні пластмаси в своєму складі поряд із зв'язуючим елементом, смолою, містять різні наповнювачі – порошкові, волокнисті і шаруваті. Більшість термореактивних пластмас виробляють на основі фенолформальдегідних і фенолальдегідних полімерів, через що вони мають назву фенопластів. В промисловості найбільш широко використовують пресовані матеріали на основі фенолформальдегідних полімерів. В залежності від характеру наповнювача і ступені його подрібнення, всі пресовані матеріали поділяються на три групи – прес-порошки, волокніти і шаруваті пластики.
Поро- і пінопласти використовують для звукоізоляції, як теплоізоляційний матеріал для сидінь і спинок, для плавучих засобів, електротехнічних елементів, це вилки та розетки, корпусів телефонних апаратів, захисних шоломів, корпусів акумуляторів та інше. Угу. Колеги, оголошено повітряну тривогу. Я зараз зупиню лекцію. Коли буде відбій тривоги, повертаємось до заняття, колеги. Бережіть себе.